Всім доброго дня. Сьогодні мова піде про чим я обробляю свій город на сьогоднішній день. Кому це цікаво, можете дивитися. Ось маю такий мотокультиватор, по грядкам бігать. Та й не тільки, де появляється зілля, там і бігаю. Казали, погана штука. Ну, для мене поки вона гарна, але на той час, коли я його купував. Якщо б були, я б купив би трохи, щоб мощніший був. Ну, а для мого піска мені його поки хватає. А там побачимо. Непогана штука. Потім фрезою обробляю. Фрезірую. Ну, в останній час я чогось, ну, вже мало уділяю увазі фрезі. Вже я ще раз скажу, у мене піщаний ґрунт. Так що уділяю мало, тому що, ну, фреза є фреза, вона, як би там не було, вона, якщо у кого на городі пірей, то вона перебиває, того пір'я становиться у двадцять разів більше. Ну, у мене так тю-тю-тю, я городи не запускаю. Стараюсь не запускати. Ядами я городи не бризкаю, ніякими там от того, що там є. Просто не даю сорнякам розростатися, да і все. На сьогоднішній час я колись придбав ротоватори ці, вони були длинні. Я їх раз обрізав, от такі пообрізав, бо сильно длинне було. Ще раз скажу, у мене пісок, і мотоблок заривається в пісок. Він тяне, но заривається. Мені колись там багато писали. Повісь там груз на мотоблок, він не буде зариватися. Ну, хто не знає, що таке пісок, що з людиною балакать. Ви повісите на мотоблок груз, якщо я поцеплю наперед, то він взагалі утопиться. Він із місця не поїде. Тому що це пісок, а не земля. Коли земля, то я згоден, там вона не провалюється. Поцепіть грузи, щоб він не буксував. І він буде їхати, а у мене все навпаки. Ротоваторами чого лучше, краще.
Тут вони, ну, грубо на двадцять сантиметрів глибину він перепахує. Фреза так не бере. Ротаватори беруть на ура. Та й в мене таке враження, що якось краще перебиває мій пісок, оці ротаватори перебивають. Так що скажу, непогана така вона штука. Потім чим я ще? Отакі у мене теж такі культиватори. Вони дуже гарні. Хто для чого вони? Я і картошку по картошці їм і бігав. У мене там є відео, гарно виходить. Тільки лапу я переставляю наоборот. Воно виходить теж по картоплі гарно бігає, по териконам. А так, хто садить кукурузу там, я не знаю, поначалу як кукуруза, поподимаються там гарбузи, то можна бігати, рихлить землю на ура. Ну, поки гарбузи не, не, не починають розростатися. Капуста теж піде на ура. Не знаю, по бурякам можна. Ну, в основному для кукурузи це взагалі бомба. Бігаєш по ним, зілля виривається на ура. Ну, непогані такі є вони. Потім у мене появилися, це вже років, я не пам'ятаю, вісім може, дев'ять може, дев'ять років може. Вони тільки у нас на ринку появилися. Я їх зразу придбав. Переробляв я їх практично, ну, під себе. Тут все, все, що в мене, воно все підганялося під себе, тому що у нас випускають, його треба все перероблювати. Ці йожики я теж перероблював. Вони в мене з культі-, культиваторними лапами, бо без лап вони не, не той ефект, а з лапами взагалі бомбезно. Скільки мені було написано нехороших коментарів, що викинь їх, це фігня повна. Ну так далі я не буду. Повна фігня, коротше. Одних толку ноль. Ну, що я можу сказати так, ну, за дев'ять там років я їм працюю. Штука бомбезна. Зілля вириває на ура. Я ще раз кажу, по картоплі я ніколи ядами не бризкаю від тих зілля, від бур'янів. Йожики виколупують усе. І у мене там є відео багато.
Картошка в мене завжди чиста. Так що на сьогоднішній день, поки що, може там образно завтра, післязавтра щось нове появиться, але на сьогоднішній день це бомбезна штука. Йожики — це сила. Хто їми користується, той знає. І опять же я балакаю, це на мій пісок. У мене пісок, піщаний ґрунт. Штука бомбезна, я ще раз скажу. Потім ще у мене отакий я придбав собі це культиватора такого придбав. Це вже три роки у мене, по-моєму, він. Тоже переробив, я його подогнав чисто під себе, все зробив. Працює на ура. Бігать там по городу, вириває зілля те, де треба, помагає. Сапки в руки не треба брати. Та ми вже забулися, що таке сапка, якщо чесно. Так що такі теж лапи, вони непогані. Для своїх нужд, те, що треба зробити, там десь пробігти, даже гарбузи, я бігаю між гарбузами, посадив між кавунами, поки вони не розпустилися, зілля убирається на ура. Ну і поначалу, коли не було цих всіх примочок, то був такий рихлитель був. Ну, він теж допомагав. Ну, время було тоді таке, бо не було чим поміняти. І так рихлив потрошку, підстраював. Так що а, на сьогоднішній час він, він уже практично він не треба, так стоїть собі. Да й стоїть. Ну і після того, як підгортати картошку, теж диски в мене такі з культиваторними лапами зроблені. Там у мене заварено воно все намертво. Вони в мене не регулюються. Тільки висота лап оцих не лапа. Дисков вверх-вниз і все. А так у мене воно все стоїть. У мене міжряддя все відрегулювано на шістдесят чотири сантиметра. Так що отаке. Ну, диски, тільки теж, ще раз скажу, диски тільки використовувати треба з культиваторними лапами, бо без лап толку. Є толк, но з лапами гарно, бомбезно, коротше. Так що, ну і ці всі примочки У мене, я їх не руками тягаю. Ну, колись там, як ще не було адаптера, то фрезу там за мотоблоком, за, то есть это, ну, фрезу і так за мотоблоком тягає, хотів сказати. Рихлителя тягав там, а потім придбав адаптера і все, ті примочки всі я тягаю адаптером. Він теж у мене роблений, перероблений, переварений, тут все під мене. Ну і та й кому ще цікаво, я вже казав, купляйте адаптер, старайтесь, или зразу переставляйте на широкі колеса. З вузькими колесами, то таке, то не адаптер. Ну, я опять же кажу, це про свій пісок. Бо він тоне, адаптер. А так широкими колесами він нормально з ним працювати. Все, всім до побачення. Всім гарного дня.